Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Село Біленьке росіяни атакували FPV-дронами. Тут пошкоджені житлові будинки, лінії електро- та газопостачання. Поранено жінку, мешканку одного з постраждалих будинків. Її госпіталізували внаслідок атаки дронів на Оріхів. Поранення отримали двоє чоловіків. Загалом ворог 569 разів атакував населені пункти Запорізької області.
Війська РФ здійснили 6 авіаційних ударів по Степногірську, Гуляйполю, Малій Токмачці, Червоному та Омельнику. Надійшло 40 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, господарчих споруд та автомобілів.
За повідомленням Генштабу ЗСУ, на Оріхівському напрямку відбулося три бойових зіткнення в районах Кам'янського та Малої Токмачки. На Гуляйпільському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Тим часом місія МАГАТЕ повідомляє про вибухи поблизу Запорізької АЕС. За інформацією експертів, їх було щонайменше 6. Нині фахівці уважно стежать за електропостачанням майданчика станції та ситуацією зі ставком охолоджувачем. Вже 4 місяці ЗАЕС має одну зовнішню лінію електропередач для отримання електроенергії. До окупації в неї було 10 зовнішніх ліній.
Рівень води в охолоджувачі ЗАЕС впав майже на 60 сантиметрів лише за останні 3 місяці. Це спонукало побудувати ізолюючу греблю в каналі охолоджувача. ЗАЕС зараз використовує мобільні насоси для перекачування води, що дозволяє подавати охолоджувальну воду до трансформаторів головного реакторного блоку та інших важливих операційних систем. Ми і надалі будемо дуже уважно стежити за цим питанням, оскільки надійний доступ до охолоджувальної води є важливим для ядерної безпеки та захисту.
Тим часом на Запорізькому напрямку побував міністр оборони Денис Шмигаль. Він відвідав пункт управління 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, 118-ї окремої механізованої бригади та командний пункт оперативного командування «Південь». Окрему увагу приділили специфіці застосування безпілотних систем та найнагальнішим проблемам на напрямку, які потребують термінового вирішення.
Відвідали в Запорізькій області промислові підприємства, задіяні у виконанні оборонного замовлення. Обговорили подальше контрактування, дублювання виробничих потужностей та будівництво підземних промислових майданчиків для захисту людей, виробництва та виготовленої продукції.
Вберегти найцінніше – життя. В Запорізькій області триває евакуація з прифронтових населених пунктів. Днями запорізькі поліцейські евакуювали родину з Приморського – 62-річну Галину та її батька. 87-річний Микола Харитонович пережив Другу світову війну. Чоловік і подумати не міг, що через стільки років буде змушений ховатися від обстрілів. Їхній будинок постраждав від вибухів.
Терпіли вже скільки могли, ворожа артилерія розбила нам будинок, у залу вдарило, а він був.
Телевізор був, магнітофон, повилітали через дві комнати, аж кухонне вікно до огорода повилітало все.
Тепер родина прямує до більш безпечного місця, хоч і зізнаються, покидати рідний дім було нелегко.
Жалко було покидати, сам будував його всю життя строїв. Дякую, що ще працівники поліції до нас приїжджають та допомагають нам вибиратися з цієї небезпечної зони.
Поліція Запоріжжя закликає громадян не зволікати. З питань евакуації звертайтеся на спецлінію 102.
Відновлення житла після обстрілів, новий транспорт, допомога ветеранам та розвиток культури. Про це говорила на брифінгу виконувачки обов'язків міського голови Регіни Харченко. Що зроблено та які плани міської влади – подробиці в нашому матеріалі.
Безпечний відпочинок дітей. Майже 1000 школярів пільгових категорій оздоровилися в Україні та за кордоном. Дехто з маленьких запоріжців взяв участь у міжнародних мистецьких і освітніх програмах. Усе завдяки співпраці з містами-побратимами.
В першу чергу це були соціальні категорії, це були дітки внутрішньо переміщених осіб, це були діти наших захисників та захисниць. Є історія з тим, що там деякі вивчають французьку мову, та і спеціалізована школа. Коли ми були в Бельфорі, то ми домовлялися одразу, що літом ви приймаєте дітей з нашої школи, тому що вони дуже чекають, дуже навчаються.
А от щоб люди менше чекали транспорт на зупинках, у місті реалізують транспортну стратегію. Вже до кінця року Запоріжжя отримає два нові тролейбуси, а загалом 10 одиниць спеціально для нашого міста виготовляють в Дніпрі. У вересні на маршрути вийдуть ще 7 нових автобусів, а до кінця року близько півсотні. 71-й лише за місяць вже перевіз понад 62 тисячі пасажирів. Та проблема нині нестача водіїв, понад 50 вакансій відкриті.
Ми намагаємось залучати вже й жінок, навчати жінок, але я думаю, що з часом стане простіше нам збільшувати кількість транспорту. Хортицький район 39-й, 38-й, Шевченківський район 72-й. Ну, тобто Навіть ті автобуси, які ми отримали, в нас є потреба розставити по тим маршрутам, які є, тому що сполучення велике, ну там по 12 кілометрів є сполучення маршруту, по 14.
У центрі уваги і ветеранська політика, допомога живим героям та шана загиблим. У парку металургів на дереві пам'яті вже 477 дзвіночків на честь загиблих захисників. Вже рік в місті працює департамент з питань ветеранської політики, і місто готове розширювати відповідні сервіси, якщо буде запит від самих ветеранів. До речі, за таким принципом запитом від захисників у місті створили й простір «Ветеран Про», який показав свою необхідність.
За свій час роботи провело, воно надало там більше 700 консультацій, більше 500 зустрічей безпосередньо з родинами військовослужбовців. Тому що тут треба говорити, що ми теоретично маємо бути вже зараз готові надати ту чи іншу допомогу майже 60 тисячам родин військовослужбовців.
І відновлення. Від початку повномасштабної війни в Запоріжжі пошкоджено понад 1000 багатоквартирних та більше ніж 2000 приватних будинків. Уже відремонтували 6 багатоповерхівок і 3 лікарні. Місто долучається до державних програм, зокрема «Віднови дім», а з 10 вересня запускається оновлена програма «єОселя». Тепер запоріжці зможуть отримати пільговий кредит на житло під 7% річних. Для окремих категорій військових, вчителів, медиків ставка буде всього 3%. Крім того, держава компенсує 70% першого внеску та стільки ж від щомісячного платежу в перший рік.
Це надає можливість придбати на дуже хороших пільгових умовах власне житло, квартиру вартістю до 2 мільйонів гривень, але ця квартира має знаходитись в новому будинку, строк експлуатації якого не більше 10 років, тобто новобудова.
Дитячий майданчик на площі Митців не будуватимуть. Водночас територію впорядкують, усунуть аварійність і облаштують громадську вбиральню.
Я думаю, що правильно в даному випадку не виконувати якісь масштабні роботи в парку митців, ну, тому що є позиція тих, хто мешкає поруч, так? Вони мають на неї право. Але це не означає, що міська влада має просто занедбати всі публічні простори. Ми маємо берегти те, що в нас є, і трошечки його покращувати. Тому, на мій погляд, просто за парком митців буде достатньо хорошого нагляду, можливо, щось десь поміняти, щось десь доремонтувати, щось десь покращити, там, подумати, що з освітленням зробити, але не входити в масштабні конструкції, реконструкції, капітальні ремонти.
Заборона мафів у межах історичних ареалів Запоріжжя – це національний заповідник Хортиця, Старий Олександрівськ та Соцмісто. Нині їх там 224, з понад 90 у зоні впливу Європейського проспекту. Місто планує навести лад на ці території після демонтажу, а власникам кіосків пропонують альтернативу.
Для деяких з них це там єдине джерело доходу, і ми їх розуміємо, тому будемо пропонувати паралельно з тим, коли ми будемо приймати рішення про те, що ми виключаємо ці точки, будемо проговорювати з суб'єктами господарювання, які інші локації Можна визначити, щоб їм туди перемістити відповідно цю свою малу архітектурну форму.
Водночас у Запоріжжі вирує культурне життя. 6 вересня стартує літературно-мистецький «Читай форум», а в жовтні відбудеться театральний фестиваль «Дім актора». Крім того, Український культурний фонд вперше виділив 4 мільйони гривень на програму «Запоріжжя. Культурний форпост». Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Тренажерний зал запрацював у спортивному просторі для вимушених переселенців з Мелітопольського району. Його безплатно можуть відвідувати всі охочі ВПО. Також тут проводять тренування із інших видів спорту. Більше розповість Анна Крамаренко.
Зараз в спортивному просторі тривають заняття з фітнес і ТРХ. Вимушена переселенка Євгенія розповідає, вже тривалий час відвідує такі заняття. Каже, задоволена атмосферою, яка тут панує, та результатом тренувань. До того ж, усе це безплатно.
Познайомившись з дівчатами і спробувавши саме такі тренування, по-перше, я схудла на 15 кілограмів за цей рік. Я побачила результат. Тут сама атмосфера і заряд людей, він направлений на те, щоб все ж таки цей ком'юніті, ось ці переселенці, вони були згуртовані. Зараз дуже важливо все ж таки опиратися на здоровий спосіб життя. А коли все це ще і підпирає тим, що не б'є по гаманцю, ну, я вважаю, це взагалі супер.
Я особисто проводжу тренування для дівчат, переселенців з Мелітополя та Мелітопольського району. Ми працюємо з петлями TRX, зі своєю власною вагою, з додатковою вагою. Зараз, наразі, коли нам привезли тренажери, ми використовуємо теж в тренуваннях їх. Функціональне тренування, воно дозволяє нам чередувати і тренажери, і власну вагу, і TRX.
Тренуються тут відвідувачі різного віку.
Сьогодні приймали участь у цьому заході, тренувалися самі і привчаємо, підтягуємо молодь нашу, наше майбутнє, наше майбутнє Мелітополя, вільного Мелітополя.
Цей спортивний простір працює вже півтора року. Тут проводять тренування з настільного тенісу, йоги, боксу та кікбоксингу. Відвідувати їх можуть вимушені переселенці з Мелітопольського району. А ще запрацював тренажерний зал. Тут чекають на безплатні тренування всіх людей, які були вимушені покинути свої домівки. Для цього достатньо мати довідку ВПО. Також тут можуть займатися і ветерани війни, які мають посвідчення УБД.
Окрім того, в легкоатлетичному манежі у нас проходять заняття з вільної боротьби, сумо та легкої атлетики. Також у нас проходять заняття з хортингу, і з наступного тижня у нас ще запускається плавання. Всього у нас функціонує повноцінно 10 видів спорту та фізичної активності.
Мені дуже приємно, що створюються такі хаби спортивні. Я вам бажаю повернутися в свої домівки. А сьогодні жити сьогоднішнім днем, максимум отримувати задоволення Комунікувати з земляками, насолоджуватися, саме насолоджуватися, що є можливість займатися руховою активністю, займатися спортом. Я вдячен керівництву Мелітопольської міської територіальної громади за те, що створюють сьогодні всі можливі умови для своїх мешканців.
Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Новосілля у мистецькій школі. Перший запорізький навчальний заклад, де готують творчих і талановитих дітей, розпочав навчальний рік у новій будівлі. Більше простору та більше можливостей, так кажуть і педагоги, і вихованці про свій теперішній дім. Наша Ірина Чернова вже все побачила.
Перший слово логічний наголос. Готові? Так. Я показую рукою, щоб вам було легше. Готові? І...
За 45 років школа мистецтв багато разів змінювала адресу та врешті отримала своє приміщення. Тепер вихованці навчаються у будівлі колишнього дитячого садочка.
Я дякую педагогічному колективу, я вдячна департаменту культури, тому що ми зараз пробуємо формувати спроможні, цікаве позашкілля, щоб це не були якісь старі, старі історії, які нікому не потрібні, щоб це були круті приміщення, нові програми, нові напрямки, нові викладацькі проекти, щоб діти хотіли сюди йти.
Більше простору, більше можливостей. Приміщення тепер дозволяє прийняти не 395 учнів, як раніше, а вже 430. І розвивати одразу чотири творчих напрямки – музичний, хореографічний, театральний та художній.
В цьому році у нас такий експеримент. Ми так соєдинили художнє і хореографічне відділення і їм далі співи, тобто перший клас, щоб вони все попробували.
Вже з другого року навчання починається спеціалізація. До того часу і діти, і їхні батьки встигнуть визначитися зі своїми уподобаннями, каже директорка.
У нас є такі, якими ми пишаємось, є і в оперних театрах співають. Стас Виповський закінчує вищий навчальний його ж. І ну, співаки є, і піаністи є, і театрали є, в які закінчили вже, працюють артисти.
Мріє стати актором театру та кіно й Арістарх Клеменюк. У школі мистецтв навчається вже четвертий рік. Залюбки декламує уривок з оповідання про те, як Бог створив землю.
Буде вам, матінка земля, ідіть та осідайте он на тому клаптику понад Дніпром. Земля там дуже родюча і пахне медом. Вода, як молоко.
Арістарх каже, вміння, отримані у мистецькій школі, допомагають у житті. Зокрема, завдяки театральній майстерності колядувати взимку йому стало набагато цікавіше, а головне – прибутковіше, жартує юний артист.
Хлопці, теж жести покажіть. Ой,
У 1980 році Запорізька школа мистецтв однією з перших в Україні прийняла на навчання талановитих дітей. За 4,5 десятиліття заклад випустив тисячі талантів, які пов'язали своє життя з мистецтвом. Свій 45-й ювілей школа відзначатиме у жовтні у новому приміщенні. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
17 опікунських родин змагатимуться за почесне звання кращого опікуна року. Це традиційний конкурс для Запоріжжя, який цьогоріч мав бути ювілейним, 10-тим, але через початок Великої війни один рік довелося пропустити. Всього за цей час участь у заході взяли близько 300 родин, які отримали підтримку від міської влади. Так намагаються допомогти родинам, які взяли на виховання дітей, а ще пропагують сімейні форми виховання, аби малеча зростала в родинах. Цього року учасники конкурсу змагатимуться за звання кращого опікуна традиційно в трьох етапах.
Наш конкурс в цьому році буде дуже схожий на попередній, тому що дуже сподобалась нашим опікунам саме квест-програма. Тому перший етап – це ми розглядаємо заявки, вони себе презентують, чому вони найкращі. Другий етап у нас буде квест. Це буде 15 числа в хабі «Титан», де вони пройдуть кожну локацію, це будуть змагання і, звісно, будуть отримувати бали. Найбільша кількість балів – це і будуть наші переможці. Ну і третє – це домашнє завдання, над яким вони сьогодні вже працюють. Воно оголошено, це «Дім моєї мрії».
Поринути в казку. Обласний театр ляльок готується до відкриття 86-го театрального сезону. Стартує він прем'єрою казки гри «Бука». Малечу чекають 13 та 14 вересня, а зараз в театрі репетиції. Наша Анна Крамаренко побувала за лаштунками й зазирнула до майстерень театру, де створюються ляльки та декорації. І вже готова ділитися враженнями.
У театрі ляльок готуються до відкриття нового театрального сезону. Розпочнеться він прем'єрою казки гри «Бука». Ляльки вже готові, а от деякі декорації ще створюються. Виготовляють їх в майстернях театру. Бутафорку Наталію наша знімальна група застала за швейною машинкою. Вона шиє чохол для м'яча.
Ми робимо для вистави Бука. Це отакий м'яч. Ну, як все робиться руками, то м'яч буде теж ручної роботи. Треба зробити лікало спочатку, а потім виготовляти по лікалу це, ну, щоб форма була, ну, близька до ідеалу.
Зазирнули ми й до іншої майстерні. У руках цього майстра ляльки оживають. Кожна має ось такий складний механізм.
В кожній ляльці внутрі знаходиться такий механізм, який оживає в руках актора. О, це все скрито. Ну, а ми це стараємося зробити, щоб було акторам Зручно, а дітям було дивитися весело, як живий тот самий, ну, жива лялька. Так що таке стараємося зробити на даний момент для дітей як можна цікавіше.
У процесі створення ляльок задіяні і художники. Пані Людмила розповідає, для вистави «Бука» вже все підготувала, а зараз створює персонажів іншої.
Зараз ми працюємо нова вистава, у якої така інтригуюча назва «Суто австралійські перегони». Але всім відома казка про їжачків, от, народна, але ми ці реалії перенесли у австралійський буш, щоб було цікаво. Ви не уявляєте, скільки зроблено зайчиків, білочок, вовчиків, медведиків. І нам захотілося показати юним глядачам якісь інші тваринки, кенгуру, вамбатів. От. І сюжет той, але ляльки у нас будуть інші.
До підготовки цієї вистави ще є час, а от для прем'єри гри казки «Бука», яка відкриває 86-й театральний сезон, його лишається не так багато. Тому репетиції в театрі щодня.
Зайчику.
Я не хо... А? О. О.
Смачно? О, ти б хоча б малятам залишив. І тітоньці Пограйці.
Головний герой цієї вистави – зайчик Бука. Він дуже вередливий, йому постійно все не подобається. І в нього немає друзів. Інші герої для нього розіграють певну небезпечну ситуацію. У результаті він зрозуміє, як важливо мати друзів. Актриса Кіра Фоміна каже, з легкістю вжилася в роль Буки.
Характер Буки – це, мабуть, трошки десь мій характер. Великий акцент має голосовий окрас, тому більш характерні ролі. Це не принцеси, це зайчики, це хлопчики, такі більш характерні.
А яка найлегша, найскладніша вам дається роль?
Найлегше, мабуть, ну, якась така противна. А найскладніше – це коли треба грати гарну дівчинку, наприклад, і там щось таке, такою м'якою пухнастою.
А я знаю, як поласувати медом.
У ролі тітоньки Пограйки актриса Анна Симонова. Вона під час вистави розважатиме дітей, а ще залучатиме їх допомогти вирішити проблему Буки. Усе в ігровій формі. У цій виставі, як завжди, добро переможе зло.
На сьогоднішній день, на жаль, дуже багато у школах і у дитсадочках є проблема така – булінг.
І в цій виставі саме цей зайченя Бука, він ну, десь схожий на такі ситуації, які зараз відбуваються в нашому житті. Тому ми хочемо дітям донести, що це не добре, що це ненормально. І я думаю, що і батькам ця тема дуже сподобається, і для вчителів це дуже важливо.
У цьому театрі близько 500 ляльок різних систем, зокрема тростинні, планшетні, рукавичні та штокові маріонетки. Нашій знімальній групі вдалося побувати в одній з галерей, де вони зберігаються, так би мовити, відпочивають. Це одна з галерей театру ляльок. Тут зібрані персонажі з різних казок. З багатьма з них зустрічалися і дорослі, коли ще були маленькими. Всі вони виготовлені в майстернях театру.
Стільки назбиралось ляльок, тут різні художники, у кожного свій почерк. Різні системи, різні характери, різні персонажі, дуже цікаві є, великі, маленькі.
Як готуєте до вистав ляльок? Може, їх там треба попрати?
Так, їх реставрують, так, і перуть, і перевдягають. У мене в руках дві попелюшки, але це найстаріша лялька, бо їй десь близько 30 років. Вона тростинна, ось така, художник Безуля. А це інша лялька, це лялька планшетна, більш сучасна попелюшка, художник Анатолій Павлік.
Загалом у репертуарі обласного театру ляльок близько 45 вистав.
Дуже важливо для дитини знаходитися у колективі, а для цього потрібно водити до театру батькам своїх дітей, дуже обов'язково. І ми дякуємо всім батькам, які водять своїх дітей, розвивають. Вони тут і грають, і спілкуються. Саме через гру починають розуміти дітки, що таке є взаємоповага, дружба, що таке взаємовиручка.
Я хочу всіх вас запросити до нас на виставу. Це прем'єра, це нова казка, і вона дуже цікава. Ми хочемо, щоб ви разом з нами повеселилися, посміялися, пораділи. Ми подаруємо вам свято. Чекаємо вас, малята!
Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.